Раз кажу, без зміни цієї влади нам не бачити успіху в усіх наших справах, якими ми зараз займаємося. Вона абсолютно дискредитувала себе своїм непрофесіоналізмом, не, неосвіченістю, нефаховістю, абсолютним хамством і свинством. І саме головне, ви ж подивіться, вони ж не вважають війну головною проблемою. Тому що фронт проти Путіна тримають Збройні сили, а вони відкрили війну всередині країни з опозицією, з журналістами, з громадськими активістами. І намагаються крок за кроком вибудувати Росію два нуль в Україні. Тому я вважаю, що чим швидше відбудуться вибори, чим швидше ми змінимо, значить, нашу владу, тим краще. А хто їх змінить? Ну, все буде залежати, дуже багато буде залежати навіть не стільки від президентських виборів, скільки від парламентських. І я оцим нинішнім ретивим